Усім привіт та прекрасного настрою! Запрошую вас до Аврори. Оглянемо асортимент товарів, акції та знижки. Звичайно ж, наперед дякую вам за ваші вподобайки та коментарі. Мені дуже приємно. Сьогодні у Аврорі ось такі рушники продаються. Розмір зараз вам скажу: 70 на метр 35, махровий. Кольори можете бачити і подивимося склад тканини. Як ви просите, завжди показую склад. 100% бавовна, щільність 500 вузлів на метр квадратний. В асортименті кольори можете бачити, є в наявності, і в залежності від магазину ви можете зустріти такі рушнички і в іншому кольорі. Це в цій Аврорі, в якій я сьогодні, кольори є ось такі, але в вашій Аврорі, яка біля вашого дому, вони можуть дещо відрізнятися. 77 гривень, рушник менший, 40 на 70. Знайшла дуже красиву подушку, просто зобов'язана вам її показати. 199 гривень ціна. От скажіть, де ви ще знайдете подушку подібної якості за таку ціну? В деяких магазинах, не буду казати в яких, але за таку ціну ви купите тільки саму наволочку, а тут прям разом з подушкою. Розмір 45 на 45. Також хочу звернути, що є достатньо в асортименті Аврори подушок для сидіння. Літом їх беруть для меблів садових, а я знаю, що в холодну пору року багато батьків до школи, до садочка купляють такі подушки, щоб дітям ставити на крісла. Ціни сьогодні ось такі: 179, 169, 109 є, і навіть по 99 також є. 64 гривні, колготи чорні, жіночі, 120 ден. 109 гривень, легінси дитячі, є вони в сірому кольорі, є вони в рожевому кольорі, в коричневому та чорному. 449 гривень, плед розміром 1,50 м на 2 В такому кольорі осінньому, є також і в інших кольорах. Ось такий синій в клітинку, може бути й сірий. Тут у нас інший розмір. 179 гривень, взуття жіноче, ось такі капці, ніби шльопки, кому потрібно. Ось тут є, вони також є й утеплені, ось такого плану. 219 гривень, взуття зимове.
З таким утепленням всередині. Тепленькі. Ну і, звичайно ж, похолодало, треба купляти тапки, <laughs> щоб ніжкам було тепло. Їх також тут є достатній вибір. Для прикладу, ось такі рожеві на резиновій підошві. Ціну зараз скажу. 249 гривень ціна таких. Також є вони і в інших кольорах. Ось такі кремові з біленьким. До речі, я люблю більш темна, щоб підошва була. Є також і такі. Давайте покажу. Тут підошва також резинова, верх ось такий. 249 гривень в ось такому дизайні. З такими сердечками золотими. Дуже симпатичні. А якщо любите, щоб пальчики були відкриті, тут також вони є. Знизу резинові, зверху м'якенькі. 249 також. Я так зрозуміла, що більшість шльопанців, тапків сьогодні тут по 249. 179 гривень подушка для стільця кругла. Це, знаєте, такий мішка Теді, дуже ніжна, м'яка структура, всередині поролон і з цієї сторони однотонна велюрова тканина. Також є й інші. Відділ з товарами для творчості, як завжди, приваблює мене. Я тут можу надовго засідати, вибирати щось для донечки, але давайте швиденько покажу вам, щоб не застряти тут на півдня. 34 гривні декор. Тут багато осінніх листочків, такі наліпки. 29 гривень сантиметр для шиття в упаковці. 9 гривень нитки білі, один моток. 19 гривень нитка для біжутерії. І такі нитки є в різних кольорах. Є вона оранжева, зелена, фіолетова. Бачила, що там далі є й інші. А як вам ціна? 2 гривні за моток нитки для рукоділля ось такої блискучої. Дуже красива ниточка. Її тут не скажу, що дуже багато, але за 2 гривні, ну ви знаєте, це прям знахідка. Тому, кому потрібні такі ниточки, бігом до Аврори, поки тут ще їх не розібрали за такі великі кошти. Набір гачків для в'язання 84 гривні. Розміри можете бачити. 12 гривень дріт декоративний. А на сьогодні буду прощатися з вами. Якщо відео вам було цікаве, чимось корисне, обов'язково підтримайте мене лайком, вподобайкою, мені буде приємно. І зустрінемося з вами в наступних відео. Люблю, цілую, па!